Всім привіт! Подивіться, яка в мене є лялечка-красунечка, малюсінька, мініатюрна дівчинка, лохинка. І скільки на ній ягідок. Цю лохину я посадила в дві тисячі двадцять третьому році. В тому році не було в двадцять четвертому жодних ягідок. Вона геть була малюсінька. Ось така була. Ось така. Це вже другий від неї пагін росте. Ну, взагалі, дві гілочки було ось таких. Ось десь отаких. Отака гілочка і така. Ось така малюсінька виросла. Ягідки дуже смачні. Я вже коштувала. Такий прям карамельний смак в них. Дуже смачна. Ось така мініатюрна порівняно з цими дівчатками. А стосовно цієї, де в мене є відео, що я кажу, вона кисловата. Я її рано обірвала. А потім дочекалася, коли було багато ягід, я залишила її поспівати. І буквально пару днів тому обірвала, вони висіли дуже довго, ці ягоди, виросли і стали мега солодкими. Ось так. Тому нарікати вже не буду, що вона кисла, тому що вона солодка. Ось, можливо, ще одна ягідка буде. О, і ще одна. Ось так от. А ця красунечка маленька. Ось така, але дивіться, скільки ягідок. Це при тому, що я вже обривала на ній ягідки. Вона малюсенька і ще таку дала гілочку. Новий приріст це за цю весну, за це літо. Уявляєте? Ось так.